Коли ми говоримо про відношення до ветеранів, ветеранських політик, звісно, теж громади відрізняються. В цьому сенсі великі міста, районні центри, вони, як кажуть, більш прогресивні, тому що вони мають більшу кількість ветеранів, вони реагують на ці виклики більш активно. Є громади, в яких, на жаль, і простору немає, і бути не може, бо в них немає навіть приміщення, де такий ветеранський простір робити. І ми говоримо про те, що ми будемо їм допомагати в цьому сенсі. Ну і вдячність окремим громадам, тому що у нас дуже потужна велика складова нашої роботи спрямована на елементи реабілітації. На реабілітацію ветеранів ми в кожному районному центрі вже сформували в кластерних і надкластерних закладах реабілітаційні відділення, які повноцінно забезпечені. У нас дещо відстає ще Золотоноша, але я в приклад хотів би поставити Звенигородку, наприклад, Умань, з точки зору створення таких реабілітаційних відділень для того, щоб наші захисники і захисниці отримували там повноцінне лікування і повноцінну реабілітацію.